Зимове село. Дерева обсипані снігом, які сяють, мов самоцвіти в перших променях сонця. Ранок. Та над хатами стовпом в'ється дим. Здається, що село ще спить, проте в кожній хаті кипить робота. Сьогодні особливий день – святвечір. Здавна на Україні словом і ділом в цей день люди створюють образ багатства, щастя, миру, спокою у своєму домі. Ще вдосвіта, який проблиском заглянув крізь промерзлі шибки у хату, приступає до праці наша господиня. Першою магічною дією було добування нового вогню. Господиня дістає з покуття кремінь і кресало, що 12 днів лежали перед образами. Цим вогнем вона розпалює в печі 12 полін, що сушила 12 днів останнього місяця. Скрипнули двері. Це прийшли на поміч мати та старша сестра господині з доньками. Тут сьогодні збереться весь рід увечері в цьому дому.
Дай Боже вам в вашій хаті.
Доброго здоров'я вам!
Дай Бог.
Жінки заходилися готувати 12 пісних страв. Згодом прийшла дядина господині і хрещена мати
Доброго здоров'я.
Помагай біг!
Дай Бог, дай Бог.
Дай Бог, дай Бог.
з запашними калачами для наших колядників.
Ой, дівчата, такі пампушки сьогодні вийшли, ну як ні в року.
А це прийшла рідна тітка господині на поміч.
Доброго дня вашій господі.
Помагай Бог!
Дай Бог, дай Бог.
Дай Бог, дай Бог. Знайшла?
Вареників знайшла цілу
Ого, да ви непогано ти ходила.
Ага, конечно, а тепер бачите, спечемо і печемо, варимо і варимо.
Конечно. Печем і печем.
Кипить робота у наших господинь, працюють їх невтомні руки.
Стараємося.
По дому допомагали всі, і гості, які прийшли, і доньки господині. Я б теж допомогла сьогодні, але я оповідачка цієї історії. Палають сухі дрова в печі. Господиня, пов'язана хусткою, засукала рукава і разом з помічниками заходилася готувати 12 страв. Святвечірні страви особливі, вони пісні, але багаті. В них найголовніші дари поля, города, саду. Це такий звіт новому рокові за своє багатство в минулому. Кипить робота. Старша донька порядкує, допомагаючи матері, настановляє узвар. В печі вариться горох, смажиться капуста, риба, ліпляться вареники, готується бараболя, квасоля, гриби, гречана каша з конопляним молоком, голубці з пшоном, коржі з маком та кутя з товченої пшениці. Господар в цей час порядкує по двору, біля худоби, обглядаючи все на своєму місці, бо в цей вечір ніщо не може бути поза домом, позичене, забуте чи у чужих руках. Отож і вся родина має бути вдома.
Боже, сохрани ж, дівчата, у такий вечір та дома не заночувати. Ото і бовтатиметься цілий рік по світах. Точно ти кажеш. А як? Та боронь же ж, Боже, сваритися.
Доню, треба миритися з ворогами.
Та щоб у новому році було мирно і у хаті, і геть отам на дворі.
Дай Боже, дай Боже, дай Боже.
Дай, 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 дай.
А так як господиня не завжди знає ворогів своїх, то заворожувала їх всіх разом, втикаючи клоччя в дірки на ослонах та лавах.
Не дірки затикаю, а роти моїх ворогів, щоб їхні напасти та не напали на мене цілий рік.
А ще завзята господиня на цьому не заспокоювалася, брала мотузку і в'язала вузли. Як сідатиме вечеряти, то покладе той мотузок під себе, примовляючи.
Щоб так мої вороги мовчали, як ці вузли підо мною мовчать.
В турботах проходить весь день. Не снідають і без обіду, хіба що трохи дітям щось перепаде. Час невпинний, сонце вже до заходу, починається готування домашнього вівтаря.
Проте сучасні події вносять корективи. Господарі цієї родини у війську захищають Україну, тому нашим господиням приходиться нести символ урожаю.
Дай Боже здоров'я!
Помагай біль.
Помагай.
А що несеш?
Злато, щоб весь рік жили багато. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб в мирі й злагоді зустріли ці свята і других діждалися від ста літ до ста літ, скільки нам пан Бог відмітив вік.
Стіл-престол накривався скатертиною чи рушником. На ньому розсипалися висушені влітку квіти нагідок, ромашки, бузини, липи, духмяні трави. На чотири сторони столу клали полин від нечистої сили, ставили свічки та святу багату вечерю, приготовану на новім огні з дарів землі. Відбувається священнодія. На покуття наставляють кутю та узвар. Вся родина чекає на вечірню зорю, що має сповістити про чудо велике, народження Сина Божого. Засяяла зоря. Поблагословивши господу та господарство, починалася спільна вечеря всього роду. Навіть безвісти згинувші родичі збираються, щоб бути разом з родиною. Для мертвих родичів ставлять узвар та кутю, залишали ложки та посуд на столі немитими після вечері. Сідаючи на лаву за стіл, дмухали на місце, щоб не присісти на душу. А помолившись, розсідаються. І починають з куті. Далі голубці, вареники, смаження і все, що приготували, смакують, запиваючи узваром наші гості та господарі. Підкидали й кутю до стелі, щоб так лошата стрибали, як пшениця скаче від землі до стелі, щоб телята так мукали, як скаче пшениця від землі до стелі, щоб бджоли так роїлися, як пшениця скаче від землі до стелі. Якщо хтось з дітей чхне, то дарують теля чи лоша на щастя. А по вечері родина відпочиває, співаючи чи граючи. Стихає все поступово, наступає святвечірня тиша.
Щодрий вечір, щодрий.
Щодрий вечір, щодрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий.
Роди, Боже, жито.
Роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо.
Наступає святвечірня тиша. Малі діти вкладаються спати, старші несуть вечеряти хрещеним батькам чи йдуть колядувати, а господиня в напівтемряві, при мерехтінні свічки, схиливши голову, читає молитву, дякуючи Богу.